Народ, короче, купив гриль. От Magio. Перший раз зробив. Дивіться, що з ним. Тупо пластик вообще повзбухав, він сипеться. Дивіться, воно тупо відколупується все. Це вообще що? Сказати, що воно воняє? Нічого не сказати. Воно тупо бздить пластиком. Паленим пластиком. Стейки то я зробив. Але, блядь, це що таке? Тут от якась хрінь тупо відвалилася. Від температури її поплющило нахрен.